Ми багато заплатили за те, щоб бути суверенною державою. Тому це свято, це місце нашої звитяги. Я переконаний, що тут на пам'ять якраз приходить те, що зробив Богдан Хмельницький з Виговським, що зробив Іван Мазепа, який звертався до нації і казав, що нам пора мати незалежність. Тут приходять звитяги, які дало 19 століття. Можливо, не в гетьманах, але Бог послав Тараса Григоровича, який своїм словом, своєю любов'ю до України, можливо, підняв те, чим живе сьогодні вже не одне українське покоління. Ще не вмерла Україна. Так прозвучало у 19 столітті. Потім родиться ще один великий геній і каже, ще не вмерла і не вмре. Так ми приходимо у 20 століття, де родиться Holodnyj Yar, де на 22 села спочатку, а потім на цілі райони і на цілі краї, по суті, родилася нова повстанська армія, метою якої було одне – бачити цю землю вільною і незалежною. Сьогодні поминаємо ми цих людей, вінчуємо їхню славу. Я переконаний, що якраз на таких місцях можна вершити великі національні справи. І той фільм «Чорний ворон», який, я переконаний, буде знятий, бо з кожним днем ми розуміємо, фільм не про минуле, фільм про нас, про сьогоднішнє, про завтрашнє. І взагалі, коли ми говоримо про історію, історія – це не минуле. Історія – це завжди є проекція на майбутнє. Скажи мені, яка історія твоєї нації, і я тобі скажу, яке її майбутнє. Скажи мені історію свого діда, прадіда, прапрадіда, і я скажу, ким будуть твої діти, ким будуть твої онуки. Другими словами, сьогодні ми стоїмо на цьому узліссі не для того тільки, щоб вінчувати минуле, а що піднятися над сьогоднішнім і бачити краще майбутнє.